Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, рада бачити. Дякую, що разом із нами. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
тридцяте грудня у нас на календарі вівторок. Почати нашу з вами сьогоднішню розмову хочу із ось цієї історії, про яку заявили росіяни, що нібито дев'яносто один безпілотник атакував резиденцію Путіна у Новгородській області. Перш ніж перейдемо до обговорення тих фейків, а вже починають з'являтися конкретні дані, що це був фейк, перш ніж ми перейдемо до цього обговорення, я принагідно традиційно буду закликати нашу глядацьку аудиторію підтримувати своїми підписками ютуб-канал Олександра Коваленка, також телеграм-канал Олександра Коваленка, нашу ютуб-платформу. Ну і не забувайте ставити вподобайки цьому відео та поширювати його і ділитися своїми коментарями. Пане Олександре, ну вже російські засоби масової інформації спростовують те, що вчора говорив Лавров, і за даними Трампа йому Путін говорив під час телефонної розмови, що була якась атака безпілотників в Новгородській області, тому що місцеві мешканці цього не чули, і там фахівці у військовій сфері говорять про те, що це навіть технічно було б неможливо, щоб туди долетіли дрони. Що ви скажете з приводу таких аргументів?
Ну, я повністю з ними погоджуюсь, тому що те, що намагаються генерувати станом на сьогодні російські пропагандисти, вони аж ніяк не мають ніякого співвідношення з реальністю. Для них було важливим продемонструвати те, що коли відбувалися перемовини між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, і йшлось про якісь там мирні врегулювання, Україна підступно намагалася вбити Володимира Путіна. Ну, я вважаю, що це є досить такою, це є проявом більш слабкості. Так, звісно, це інформаційно-психологічна спецоперація. Так, звісно, вона має за мету дискредитувати Україну і зірвати будь-які е, дипломатичні е, зусилля в питаннях вирішення хоча б якогось пункту з двадцяти, як мінімум. І щоб Дональд Трамп розочарувався саме в Україні. Але при цьому, якщо говорити про логіку, яко, якщо говорити про раціональний погляд на ту ситуацію, яку намагається якось нам представити російська пропаганда, ми знову бачимо брехню, тотальну брехню. Постійно бреше Путін, постійно брешуть його основні говорячі голови, постійно бреше Міністерство закордонних справ Російської Федерації.
Брешуть в Росії всі. І тому це спроба просто зірвати ось цей ефект досить непоганої зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом і в очах Дональда Трампа дискредитувати Володимира Зеленського. Мовляв, він домовляється з вами тут про мир, а по нашому президенту направляє свої ударні дрони. Класична, безхребетна операція через, ну, я знову ж таки, через відчай, можу так сказати. Бо вони розуміють, що нічого іншого їм не залишається.
Угу. Пане Олександре, ну, після того, як Трамп розповів своїм же журналістам про свою розмову з Путіним і про те, що Путін його поінформував про атаку на свою резиденцію, журналісти американські слушні питання почали ставити президенту Сполучених Штатів. Ви це все справді вірите? Запитали його кореспонденти і запитали, що хіба в Сполучених Штатах немає розвідданих, розвідслужб, які б могли та, там підтвердити чи спростувати це. Що відповів Трамп? Дослівна цитата. Ви кажете, можливо, нападу не мож... було? Це можливо, напевно, але президент Путін сказав мені сьогодні вранці, що він був. Кінець цитати. Ну, якесь дежавю, що Трамп не питає у своїх розвідслужб, на слово вірить Путіну, і те, в що він нібито повірив, він починає транслювати в медіа. Чому так відбувається? І знову ж таки, станом на день сьогоднішній вже би, ну, достатньо минуло часу для того, щоб спитати у власної розвідки про те, а яка справді ситуація, ну і якось публічно тоді вже це все прокоментувати.
Тому що президенту США, будь то Дональд Трамп, будь то Джозеф Байден, будь то там Джордж Буш, Білл Клінтон, хто завгодно, кладуться на стіл резолют кожного ранку в овальному кабінеті звіти розвідувальних служб. І вони мають можливість їх прочитати. Проблема Дональда Трампа полягає у тому, що він не любить читати. Він дивиться телевізор. Він просто дивиться телевізор. І він слухає тих, хто йому щось розповідає. Ну, наприклад, Путін. Він же розповідає. Путін же не кладе звіти на стіл, і їх не треба читати. Це Путін любить читати те, що йому в папочці там приносять. І не користується електронними засобами, взагалі ніякими. Тому для Дональда Трампа, в принципі, ця ситуація, ну, це, скажімо так, Дональд Трамп – це такий самий архаїзм, як і Путін. Тільки Путін – це архаїзм часів Ес Ер Ес Ер, а Дональд Трамп – це архаїзм часів, ну, сімдесятих, вісімдесятих.
В США. От уся різниця. Це два старих діда, які не користуються е, сучасними засобами для того, щоб отримувати відповідну інформацію, аналізувати її навіть на своєму рівні. І навіть коли їм це дають, ну от, користуйтесь, вони цим не користуються. А Дональд, від Дональда Трампа нічого е, якогось такого більш-менш наближеного до реальності очікувати в його заявах не треба. Він вже заявляв там про різні цифри втрат української армії. Він заявляв про те, що Крим омивається чотирма океанами, чого тільки він не заявляв. Мені дуже цікаво, а розвідслужби США, вони не попереджали Дональда Трампа, що ну Крим насправді він не омивається океанами. Там трошки інша географічна ситуація. Ні, цього не відбувається. Тому, на жаль, з цього приводу ми можемо говорити про те, що в нас ще три роки топографічного кретинізму нас очікує, це в першу чергу. А по другу чергу нас очікує ще й велика кількість ось таких несподіваних заяв від Дональда Трампа про те, що він довіряє якоїсь людині за десять тисяч кілометрів від Вашингтону, яка йому розповідає, а що насправді відбувається, а не своїм розвідувальним службам. Такий Дональд Трамп, це Дональд Трамп, його треба сприймати таким, який він є. І якось під це адаптуватися і підлаштовуватися, якщо є така можливість.
Коли росіяни вчора почали поширювати фейки про ось цей дев'яносто один безпілотник, який атакував резиденцію Путіна, одразу почали говорити про удар у відповідь, мовляв, вже і час, і об'єкти визначені. Ну, а наші моніторингові пабліки станом на вчорашній вечір повідомляли про те, що Росія доставила близько семисот ударних Б П Л А на пускові локації, які готові до атаки, і, власне, повідомляли також про наявність ракет на різних напрямках, там до десяти балістичних та п'ятнадцяти крилатих, такі були дані наших моніторингових пабліків. Росія, запускаючи такий новий фейк, готується як виправдовувати черговий терористичний удар по Україні?
А навіщо їм це треба? Ну, навіщо їм треба виправдовувати? Ну, вони на двадцять третє грудня щось виправдовували, насправді. Чи а, вони виправдовували будь-який інший удар чимось? Та ні. А, якщо ми говоримо про а, те, що росіяни будуть відповідати на удар по а, резиденції Путіна українськими безпілотниками, а, треба запускати шахеди, які ми вже бачили сто тисяч п'ятсот разів. Треба запускати балістику, яку ми бачили також з двадцять другого року вже сто тисяч п'ятсот разів. Треба запускати щось інше? Ні, треба запустити «Орєшнік». Запустіть «Орєшнік». Ну, давайте, ну, продемонструйте. Де ваш «Орєшнік»? Ну, в Білорусі вже розмістили. Хотім «Орєшнік».
От, от простий посил. Давайте. Хотим, хоч, хочемо побачити, а, що а, у вас є з того, що ви продемонстрували тільки один раз. Воно за своєю потужністю становило а, ефект, а, вибуховий ефект менш ніж півтора іскандери, але ви на це витратили сто мільйонів доларів і унікальну ракету. Давайте. Ну, здивуйте. Ні, цього не буде. сімсот ударних безпілотників, тут також дуже цікавий момент. сімсот ударних безпілотників. Що таке ударний безпілотник? Це шахед сто тридцять шість.
Ну, то який несе бойову частину, правильно?
Ну так, це шахед сто тридцять шість. Тобто, фактично, вони запустять сімсот е, шахедів.
Ну, там же і гербери ще з бойовою частиною, правильно, пане Олександре?
Ну, а будуть гербери. Тобто, гербери – це ще плюс, тобто це ще буде пуск десь приблизно до п'ятдесяти відсотків ще й гербер. Тобто ми побачимо, що тисячу е, дронів, буде пуск тисячі дронів, якщо з герберами. Чи усі сімсот будуть це шахеди? Всі сімсот шахедів вони запустити не можуть. В них нема достатньої кількості просто пуску. Шахедів в них є. В них на сьогодні а, накопичений потенціал шахедів більш ніж дві тисячі. Десь приблизно так. Але при цьому їм не вистачає пускових установок, пускових майданчиків, які б запускали ці шахеди, щоб була така кількість протягом доби. Їм не вистачає. Ми, якщо е, проаналізуємо або будемо просто спостерігати за доповідями повітряних сил Збройних сил України, скільки е, по нам запускають шахедів та скільки по нам запускають е, дронів-приманок, ну от останнього разу, коли відбувався масований удар по території України, нальот, то шахедів було десь приблизно триста одиниць. триста одиниць. І це при тому, що загальна кількість е, об'єктів була, якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, п'ятсот дев'ятнадцять. А саме дронового типу, не ракети, засоби ураження, а саме дронового типу.
Угу.
А чому не одразу запустити п'ятсот шахедів? Нема такої можливості, спроможності. Тому те, що в них розміщено, це боєкомплект, який буде використовуватися протягом і наступних днів, а не те, що воно все буде використано одночасно. З іншого боку, те, що я говорю, я говорю для розуміння технічних та технологічних можливостей Росії в питаннях терору. Я якось не намагаюсь заспокоювати і говорити, а, ну там що, там триста шахедів полетить чи чотириста, все інше це будуть гербери, тому все, не хвилюйтесь, ні, нічого подібного. А, увагу приділяти до повітряних тривог зараз потрібно максимально.
І я пояснюю, чому. І в якомусь сенсі це навіть Одеса стала прикладом того, чому треба зараз максималізувати свою увагу до того, що відбувається. Росіяни почали використовувати на своїх дронах камікадзе Шахед сто тридцять шість. Ну, вони давно вже використовують камери, але це вже підтверджено, камери з інфрачервоним зором, які мають здатність бачити не тільки вдень, але й вночі. І саме через це управління таких дронів камікадзе під час нальотів по території України, воно відбувається, ну, в реальному часі. Вдень, вночі немає ніякої можливості. В них у кожного є оператор. І тому, на жаль, якщо цей оператор, у нього є координати, у нього закоординований маршрут, він його притримується, він бачить, що по ньому працює мобільна вогнева група. Він може змінити курс е, шахеда і відвернутися від зони ризику, змінити, самостійно змінити курс польоту е, цього дрону камікадзе. Е, В Одесі це неодноразово вже е, фіксувалося. Вони, коли помічають, що починають досить так щільно працювати мобільні е, групи вогневого ураження, е, вони змінюють напрямок. Вони повертаються в море, починають там кружляти, змінюють курс і йдуть якимось іншим напрямком. Це перший момент. Тобто їх збивати зараз стає складніше. Звісно, є момент, про який також треба сказати, що ці шахеди, вони не настільки розповсюджені, як звичайні без камер, але тим не менш вони є. Відповідна кількість операторів на них є. А другий момент полягає у тому, що так, він має можливість, там, має якісь там координати закоординовані, щоб вразити якийсь об'єкт. Але у тому то є проблема. Якщо він бачить, що є світло в якійсь оселі, багатоповерхівці, якщо він бачить, як би це, звісно, банально не лунало, але ввімкнені новорічні вогники, він туди влучить. Для чого? Для елементу терору. Основна задача Шахед сто тридцять шість – це елемент терору. І про це не треба забувати. Тому ігнорувати повітряну тривогу неможливо. Особливо зараз це е, критично важливо, щоб ігнорування повітряної тривоги не відбувалося на всіх рівнях. Е, де б ви не жили, в якому б районі, регіоні, області і так далі, в якому б, в якої б частині Києва або на Одещині. Це дуже важливий аспект. Е, вони, на жаль, зараз виходять на зовсім інший рівень, більш масштабний, цілеспрямований рівень терору проти цивільного населення.
І неважливо, це буде сімсот дронів, це буде п'ятсот дронів, триста дронів, скаже хтось, ну там, наприклад, я скажу, що там вони не можуть запустити сімсот шахедів. Неважливо, серед цих навіть не сімсот, а там триста шахедів буде тридцять-сорок, які вони керуються в реальному часі на одному з напрямків. І не треба ризикувати своїм власним життям, якщо для них основна задача – це терор цивільного населення і вбивство саме українців, геноцид українців.
Пане Олександре, щиро дякую вам за ці роз'яснення і за застереження для наших глядачів. І принагідно буду просити нашу глядацьку аудиторію поширювати це відео. Вкрай важливо сьогодні дотримуватися, власне, усіх заходів і дбати про власну безпеку. Ще момент, що стосується військово-політичних тем, на якому хочу зупинитися. Ви сказали про те, що перемовини між Зеленським і Трампом, які відбулися минулої неділі, двадцять восьмого грудня, вони, в принципі, були, ну, непогані. Поясніть, будь ласка, що саме ви маєте на увазі, головний висновок, головний підсумок і головний позитив для нас.
Ну, хоча б два президента не побилися в прямому етері, це вже добре. Непогано. Хоча мені здається, що Володимир Зеленський, хоча він за ваговою категорією менший, е, і менше зростом, менше за ваговою категорією, але все ж таки Дональда Трампа забив би. Е, в принципі, я можу сказати, плюс полягає у тому, що, по-перше, е, двадцять пунктів, е, з якими приїхав Володимир Зеленський до Дональда Трампа, е, вони максимально, е, максимально були сприйняті адміністрацією сорок сьомого президента США, і вони почали їх розглядати. Вони не сказали, ні, нас це не влаштовує. Тобто ми вам дали двадцять вісім Уіткофа Кушнера, а якщо коректніше, Уіткофа Ушакова, пунктів про капітуляцію, а ви нам привезли якісь двадцять. Що це таке? Що ви там повідрізали? Нас це не влаштовує. Ні. А якраз це говорить про те, що овальний кабінет, він все ж таки не повністю знаходиться під впливом Уіткофа Кушнера, а є вплив Джей Ді Венса трохи, хоча він дуже такий сумнівний за своїм а, світоглядом, але тим не менш, він трохи відрізняється від Уіткофа Кушнера. А, Марк Рубіо, а, навколо якого якраз зараз концентрується військова компонента, тобто це а, Пентагон, це генерали, і навіть не стільки навколо Піта Хегсета, який нібито там в них міністр війни, а якраз навколо Марка Рубіо. Марк Рубіо стає людиною, яка представляє інтереси мілітарної компоненти американського істеблішменту. І в цьому випадку ми говоримо про дійсно розглядання наших пунктів як дієвих, як дорожню карту, яку можна розглядати як покроковий рух до миру. Я не кажу, що це нас влаштовує абсолютно. А навіть ці двадцять пунктів, вони не відображають інтереси України, конституційні, територіальні та інші. Але це спроба якраз почати домовлятися з США. Не спроба домовитись з Росією, а домовитись з США. І ця спроба, вона вийшла, дійсно, вона пройшла ефектно. І е, Дональд Трамп, і Володимир Зеленський виступили з е, конференцією після зустрічі. Ну, давайте так. А, чи досить так часто відбувалося, що Дональд Трамп виходив з якоюсь прес-конференцією після якихось перемовин з Володимиром Зеленським? Чи дуже часто це відбувалося? Чи після телефонної розмови з Володимиром Путіним? Ні, не завжди. І навіть в Анкоріджі їх е, післямова, вона була набагато коротша, аніж е, після цієї зустрічі з Зеленським.
Угу.
Е, відповідним чином, що можна зробити висновок, ну, це, ця розмова була, ця дискусія, вона була більш плідною та а, ефективною більш для України. Як буде діяти далі а, Дональд Трамп, а, це знову ж таки неможливо передбачити, тому що Дональд Трамп,
Приїхати в Україну він може?
а, та може він приїхати, а, у тому то і справа, що це людина казино. Це людина, і його дуже важко передбачити. Тобто чорне, червоне, чорне, червоне. А тут опа і зеро. Ні, ну насправді це людина казино, це правда. А у тому то і проблема класичної стандартної дипломатії, яка, знаєте, я навіть в якомусь сенсі можу сказати так, а, дипломатичні стосунки зовнішнього та внутрішнього порядку, вони вже давно відбуваються в настільки архаїчному форматі, по настільки архаїчним принципам, що Дональд Трамп їх трохи, ну, реанімував. Він привніс щось своє. Так, це дійсно негативне. Так, він виглядає більш як гангстер з Гарлему. Це його внутрішня та зовнішня політика, це політика гангстера. Але при цьому він змушує нарешті усю цю архаїчну систему дипломатичних відносин світового рівня між країнами діяти по зовсім іншим форматам, адаптуватися, еволюціонувати, робити нові кроки і якимось чином лавірувати в цих умовах. В цьому його, звісно, плюс. Мінус полягає у тому, що він дійсно непередбачувана персоналія, яка не завжди робить логічні, раціональні якісь кроки, і це заважає розвитку не тільки США, а і, як ми бачимо, деякимось світовим подіям та ініціативам.
Поговоримо далі про ситуацію на фронті, і тут давайте про запорізький напрямок більш детально. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин напередодні двадцять дев'ятого грудня сказав про те, що у Запорізькій області війська країни-агресорки нарощують кількість штурмових дій. Противник намагається взяти під контроль селище Степногірськ. Також пожвавились окупанти біля Оріхова. Крім того, на іншому напрямку біля Оріхова, де розташовані населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, Мала Токмачка, також є певне пожвавлення, говорить Волошин. Ну і Сили оборони України зараз вживають заходів для виявлення та знищення загарбників. Що ви скажете з приводу, власне, обстановки, яка на цьому відтинку складається?
Дійсно, там ситуація досить складна. Росія там сконцентрувала, по-перше, сили та засоби п'ятдесят восьмої загальної військової армії. Вона діє на цьому напрямку. І для них основною задачею є станом на сьогодні вихід на північні кордони Степногірська, а також обхід самого Степногірська з західної частини. Вони намагаються рухатись саме по лівому берегу вздовж плавнів.
Угу.
Вони зараз підтягнули, згідно з тією інформацією, яка є, підрозділи «Рубікон», які відомі своєю ефективною роботою Б П Л А. І у той час, як їх передові інфільтраційні диверсійні групи намагаються обійти Степногірськ через Приморське та Плавні, вони наносять удари по нашим пунктам Б П Л А, по нашим операторам, і їх дрони долітають вже фактично до Кушугум та Балабини.
Угу.
А це південні, це села, які знаходяться на південь від Запоріжжя, і в якомусь сенсі навіть Балабине, це трохи так агломерація з самим Запоріжжя. Тому ситуація досить загрозлива, і для росіян те, що вони зараз роблять, це все кроки по створенню відповідних умов. До речі, що в Степногірську, що в Гуляйполі, для них це все кроки для створення відповідних умов для подальшого наступу на саме Запоріжжя. Хоча в Степногірську ситуацію для Сил оборони України краще, ніж в Гуляйполі. Степногірськ хоча б ми тримаємо і в обороні, і відповідним чином заважаємо росіянам вийти безпосередньо так, як вони мають намір, на північ від самого населеного пункту. Але вони сконцентрували там дійсно досить великий ресурс, який зараз тисне на цьому напрямку.
Щодо Гуляйполя, то аналітики Діпстейту говорять про те, що вкрай складною стає дедалі подальша оборона Гуляйполя, а причина – рельєф місцевості.
Ну, можна про це говорити, що рельєф місцевості є складною причиною, але тут виникає питання, чому так сталося? Якщо Гуляйполе має річку Гайчур як лінію оборони, <coughs> чому вона не була використана саме як лінія оборони, як рубіж, через який російські окупанти не мали можливості пройти? Чому Рівнопілля, в районі якого є саме висоти, а від Рівнопілля до е, Зеленого Гаю, чому було втрачено контроль над цими населеними пунктами, якщо вони такі важливі в питаннях саме висот? А, питань багато виникає. Ситуація дійсно складна, дуже складна ситуація, і тут я сказав би так, тут не стільки провина рядових підрозділів, рядових військових, які зараз поступово втрачають контроль над Гуляйполем. Це системні помилки на рівні командування, на рівні обласних військових адміністрацій, як Донецької, так і Запорізької області, які не готувалися, територіальні громади, які не готувалися до відповідних викликів. Це комплексна проблема, яка виникла в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли російські окупанти вийшли в міжріччя Кашаглач-Шайтанка, це Велика Новосілка Донецької області, за межами Вугледару, вже було зрозуміло, куди вони будуть рухатись далі, що їм потрібно. І вони рухались протягом року. За цей рік багато чого можна було зробити в питаннях оборони, зведення нових рубежів, фортифікацій, багато чого іншого. Навіть елементарно, навіть підготувати Гуляйполе до оборони настільки, щоб це перетворився в бастіон, як Часів Яр, наприклад. До речі, можна проводити деякі паралелі Часів Яр, який більш ніж як два роки тримає оборону, хоча він зруйнований вщент, але він більш ніж два роки тримає оборону в міських умовах. А Гуляйполе втрачається з початку грудня. Тобто, ну, скільки в нас місяць вже пройшов, а ми більшу частину міста не контролюємо. Ми контролюємо виключно західні околиці Гуляйполя та трохи центру. Але це не те, щоб контроль, це е, більш сіра зона. Е, тому проблема має вигляд саме такий.
Виправити ситуацію ще реально?
Є така можливість, але на це треба сконцентрувати велику кількість сил та засобів, тому що у росіян є досить такий щільний, щільна можливість щільного а, накопичення сил та засобів безпосередньо в самому населеному пункті, в самому місті, тобто інфільтрувати велику кількість людського ресурсу. А, щоб цьому протидіяти, повинно, щоб у нас був відповідний ресурс для зачистки. А поки що ми говоримо про те, що там діє окремо штурмовий полк «Скала», переважно саме його підрозділи, є підрозділи ГУР, які також допомагають в цьому питанні, але цього замало з урахуванням того, що на цьому напрямі сконцентрована п'ята загальна військова армія, яка отримала за останній час підсилення ще двадцять дев'ятою та тридцять шостою зе ве а підрозділами. І це величезний ресурс. Просто протидіяти, наскільки б майстерними не була «Скала», наскільки б майстерними не були ГУР, але кількісно протистояти такій, такому людську, такій людській навалі, я б навіть сказав, цій сарані, ну, вони не зможуть. Тому там тільки повинно бути, щоб Гуляйполе тримав армійський корпус. А в нас є зайвий армійський корпус? На жаль, ні.
Пане Олександре, щиро дякую вам за розмову і дякую за час, який завжди знаходите для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, на все добре.